Мене звати Євген Бабій, я є виконавчим директором компанії «Агролінії». Ми знаходимося в Києві. Компанія працює з 2006 року і займається продажем сільгосптехніки і обладнання. І в процесі своєї роботи я ще року з 2010-го запустив систему OpenERP для того, щоб зручно здійснювати процес продажів, закупівель, моніторинг складу і логістики. З 2020 року ми почали перехід вже на нову систему Odoo версії 12. Також ми користуємося 1С бухгалтерією для офіційної звітності, ну і звичайні інструменти Excel, таблиці і тому подібне.
Програма OpenERP закриває повністю весь ланцюжок постачання від замовлення клієнта до його виробництва, логістики, постачання на наш склад, його прийому і відповідно відвантаження кінцевому клієнту, так як ми імпортуюче підприємство.
Система дуже гнучка, дуже модульна, що дає можливість додати функціонал, великий магазин додатків, так званий App Store, де можна знайти безкоштовні додатки, ну, дуже великій кількості. Це більше 10 тисяч модулів, приміром, для 12-ї версії.
Працюю в системі OpenERP понад 8 років і бачу значні переваги цієї системи відслідковування кожного руху товарів і всіх процесів, які відбуваються від пропозиції до відвантаження клієнтові.
Я пробував інші системи, пробував теж open-source системи, і до цього там і Sugar CRM була, і Tiger CRM, це CRM саме системи. Система Odoo – це ERP-система, яка дозволяє охопити, ну, я би так оцінив, більше 90% всіх процесів в компанії. Це все і ведення проєктів, і рекрутинг, і співробітники, це і сервіс зараз у нас так налаштований буде. Дуже зручно, що можна мати дані з відображенням на карті. Я хочу бачити мій бізнес у динаміці. Я хочу бачити, на який товар зростає попит, а на який падає, щоб приймати вивірені рішення. Я хочу бачити історію всіх продажів, всіх закупівель, руху товарів. Я хочу бачити прибутки, збитки.
І все це дозволяє мені Odoo.